Українська національна команда продовжує підготовку до чемпіонату Європи. Кілька днів тому ми зіграли із господарями майбутнього Євро Німеччиною і проявили себе досить таки непогано, як в плані футболу, так і в плані результату. Сергій Ребров, який у день гри святкував своє 50-річчя, відверто здивував розстановкою, адже вперше за його каденції Україна зіграла за схемою із трьома центральними захисниками. Скоріш за все, це було моделювання до гри з фаворитами нашої групи Бельгією. Так, ми поступилися німцям і за показником володіння м'ячем, і за моментами, але на загал без кількох основних гравців зіграли дуже навіть переконливо. І нічию, як на мене, точно заслужили. І з цим твердженням погоджується і наш капітан Андрій Ярмоленко.
Ну, я рахую, що гра з Німеччиною ми можемо занести собі її як позитивну, тому що ми грали на виїзді проти дуже серйозного суперника, тому рахунок 0-0, я думаю, що для нас є позитивний.
Попереду другий з трьох запланованих спарингів збірної України, цього разу проти Польщі. Обов'язково додивіться це відео до кінця та підпишіться на канал, адже ми розповімо, як та де можна безкоштовно подивитися трансляцію цього протистояння. Розкажемо усі новини та розставимо усі акценти довкола гри. Спаринг із поляками Україна зіграє у Варшаві на стадіоні Народовий, який вміщує близько 60 тисяч уболівальників. Саме тут, нагадаю, Дніпро грав свій фінал Ліги Європи. І це домашня арена збірної Польщі. Проте й для України Польща вже стала фактично другою домівкою, особливо після повномасштабного вторгнення балалаючників. Починаючи з 2022-го, це вже буде шостий офіційний матч збірної України на теренах Польщі. І всі ми вдячні полякам за підтримку, як військову, так і гуманітарну, спортивну та просто людську. Відверте спасибі справжнім нашим сусідам сказав і головний тренер збірної України Сергій Ребров.
Я завжди висловлюю подяку полякам. Ми дуже багато ігор граємо у Польщі. Польща дуже багато підтримує, дуже багато допомагає Україні. Ми дуже вдячні. Майже більш ніж 50% матчів ми граємо тут. І, як ви бачите, ми вдячні за підтримку. Дуже багато ігор, коли ми граємо, так, багато українських прапорів, але я бачу, що багато поляків, які приходять на наші ігри і підтримують. Тому для нас, я бачу по гравцям, дуже комфортно грати тут. І ми, я ще раз кажу, дуже вдячні полякам за те, як вони дійсно допомагають нам та допомагають нашому народу.
Я впевнений, що цей поєдинок пройде за дуже теплої та дружньої атмосфери, і я чомусь думаю, що завершиться він в нічию. Але вже гольову нічию нулі залишимо в Німеччині. А ви як гадаєте? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати ваші думки.
Для збірної Польщі це буде перший матч в рамках підготовки до Євро. Нагадаю, у них прямо таки група смерті із французами, нідерландцями та австрійцями. Упевнений, якщо вас запитати, кого ви знаєте зі складу Польщі, то відповідь буде однозначною – Роберт Левандовський. 35-річний нападник залишається головною зіркою, капітаном та лідером команди. У Льови 82 голи за збірну, але от що цікаво, Україні він жодного разу так і не забивав, хоча провів 4 матчі проти синьо-жовтих. Сподіваємось, і цього разу Льова промовчить. Проте ви, напевне, здивуєтесь, але за трансферною вартістю Левандовський лише на п'ятому місці у своїй команді. Загалом нинішня Польща – це мікс хороших футболістів, які представляють топ-чемпіонати. Лише з італійської серії А аж 9 футболістів. Загалом трансферна вартість Польщі 222 мільйони. Стільки, до речі, нагадаю, ПСЖ свого часу заплатив за Неймара. Але порівняно з Україною це менше, адже наша вартість 363 мільйони.
Я думаю, усім в Європі приходить на думку Левандовський, тому що він дуже яскравий гравець і він легенда. Але я вважаю, що зараз збірна Польщі заслужила цей вихід на Євро. Навіть вони були на третьому місці в своїй групі, навіть програли Молдові, але я вважаю завжди, польська збірна – це дуже високого рівня гравці. Дуже важливо для тренера цієї збірної зробити всіх гравців збірну. Я вважаю, що цей тренер зробив в цьому відбірковому циклі. І подивимося на Євро, але для мене збірна Польщі, коли я грав проти збірної Польщі, напевно, ми програли усі зустрічі в Україні, коли я в мої часи грав проти збірної Польщі. Тому я впевнений, що в Польщі дуже високого рівня індивідуальні гравці і дуже важливо, дуже важливо їх організувати.
Щодо новин із табору збірної України, то їх за кілька днів практично не було. Найважливіше, нарешті насвяткувався з Реалом Андрій Лунін. Воротар вже приєднався до нашої збірної та почав тренуватися. Але я думаю, що з поляками він не гратиме. І логіка тут є. В Україні три товариські гри. У першій зіграв Трубін, зараз, ймовірно, гратиме Бущан. А Лунін, як основний воротар, зіграє вже спарингу з Молдовою, саме перед стартом Євро. Такий розклад реальний, тим паче, якщо враховувати, що Лунін хворів перед фіналом Ліги Чемпіонів і тиждень нормально не тренувався. Взагалі склад від Сергія Реброва може бути яким завгодно. Змін у порівнянні з німцями точно варто очікувати. Єдине, в чому можна бути впевненим, у старті вийде Андрій Ярмоленко, якого коуч взяв із собою на прес-конференцію. Адже зазвичай той футболіст, який приходить на пресуху, точно гратиме з перших хвилин. Тим паче капітан. Напевне, свій час повинен отримати і Руслан Малиновський, який з німцями не грав жодної хвилини. Те саме стосується Миколенка, який заліковував травму, але вже тренується з командою. Варто очікувати, що шанс проявити себе дадуть і Ванату, який став найкращим бомбардиром та асистентом УПЛ. Словом, від Реброва варто чекати солідної такої ротації.
Так, зміни Зміни точно будуть. І в нас є три гри. Я задоволений, що у нас є достатньо ігор, щоб перевірити усіх кандидатів. І завтра точно зміни будуть.
Тож підсумуємо матч із поляками у п'ятницю ввечері о 21:45 за київським часом. На стадіоні у нашої збірної повинна бути солідна підтримка як діаспори, так і українців, які виїхали через війну. Ну а ви зможете підтримати синьо-жовту команду своїм переглядом. Безкоштовну трансляцію гри Польщі та України можна переглянути прямо в Telegram, ссылку на який я залишу в закріпленому коментарі та в описі під відео. Діліться цим посиланням із друзями, а під відео залиште вподобайку, аби більше людей мали змогу безкоштовно переглянути матч головної команди. Чекаємо на красивий футбол і слава Україні!